Ні, ну такого я ще не бачила. І думаю, ви теж. У мене в руках орео з подвійним смаком ванілі та тірамісу. Я не думала, що таке існує. Купила я це чудо в Угорщині, і це далеко не єдиний цікавий смак. Я купила ще дві пачки орео, і коли це відео набере п'ятнадцять лайків, я зроблю огляд на ці два. Я в вас вірю. І підпишіться на мене, бо я знімаю відео про прикольні смаколики. Ну, печиво трішки дорогу не витримало. Ось таке, бачите, воно подвійне. Але пахне так, знаєте чим? Кавою. Воно пахне чуть-чуть кавою. Ось цей смак кави чи тірамісу, ну, щось воно між цим. Я дуже люблю кавовий смак, я дуже люблю смак тірамісу, і мені дуже це смачно. Ще плюс в тому, що тут набагато більше крему, ніж в звичайному орео. Коли ми з вами пробували подвійні смаки, то подвійним воно не було ось так от. І знаєте, по магазинах з імпортною їжею я ходила дуже багато, але таке я побачила вперше і лише в Угорщині. Мені стало цікаво, воно лише в Угорщині чи, можливо, ви десь ще його бачили? Прошу написати мені про це в коментарях. Ну а печиво круте, я ставлю десятку.